9 вересня, центр України. Вийшли ми пробувати копати картоплю молоду восени. Отже, вона саджалася вже 58 днів назад. І тут має бути вже не лише молода, а вже вона і старішати починає, тому потрібно її їсти і копати. Так, можливо, ця картопля навіть за умов, що буде тепла погода, вона і встигне дозріти, якщо весь вересень буде теплий. Зараз у нас починаються дощі дуже гарні і не так спекотно. Що вона умови для вирощування картоплі зараз максимально гарні. З обробок тут лише було закладання трави, потім робилися в траві вже доріжки і висаджувалася картопля в ці доріжки. Земля була дуже, така твердувата, тому що попередньо ріс часник і перекопувань ніяких не робилося. Отже, зараз будемо копати і будуть або відповіді стосовно того, що потрібно все ж таки вирощувати все в рихлій землі. Ну, а можливо, відповіді і зникнуть, якщо тут буде дуже гарний результат. Зараз ми викопаємо як з 1 метр квадратний, але тут посадка була трішки загущена, тому ми викопаємо метр 60 і будемо враховувати, що це метр квадратний. Так, тут потрібно трішки більше викопувати, але я хочу порівняти з основною картоплею. Результат має бути меншим, тому що вже осінь, дні не такі великі, ночі більші. Так, спекота трішки зменшилась, але через те, що сонця, можливо, не вистачає, врожай може бути меншим. І самий посадковий матеріал вже використовувався, який лежав і чекав часу майже рік. Тому і це може дати <coughs> зменшений результат. Якщо пригадати ось той кущ, який там ріс один, який викопувався з максимальним результатом, і там було дуже багато квітів, то є така такий варіант у мене виник, що квіти з'явилися в тому, що вони саме цвіла ця картопля в той період, коли були найбільші дні. Так, розташував я метр, метр 60, травка. Ось до сюди будемо викопувати. Ось такий ось пагін величезний, і він буде викопаний. Саме він на границі знаходиться. Ну а тут від доріжки починаємо. Посадка загущена трішечки. Можливо, і це також вплинуло. Зараз зберемо і зважимо. Результат. Так, дуже мало, але вона крупна, є крупна. Тому можна експериментувати далі. Ну і вся вона надзвичайно молода, навіть ось ця крупна. Можливо, вона навіть більше хоче порости. Маленькі дуже є. Так, їх не дуже багато в кущах, але є і доволі велика. Так, картопля дуже грязна. Зараз зважимо. Ось у нас кущ, і до сюди ми викопали. Ну і це якби ми б саджали на городі влітку. Так, ну тут 0. Звичайно, що влітку вона росте краще. Зараз так, ну, в пакеті кіло 900. 30, ну, 130 грамів віднімемо грязюки, отже кіло 800 хай буде. Це також непоганий результат. Цей результат десь приблизно минулорічна наша картопля без поливів на звичайному городі. Дякую за увагу.